Декілька днів тому назад західні ЗМІ переконали, що Кіану Рівз офіційно попрощався з холостяцьким життям, але його агент офіційно підтвердив, що це не так. Преса зазначала, що він одружився зі своєю обраницею, американською художницею Олександрою Грант. Весілля нібито відбулося в Європі, але ані Анна, ані Кіану зовсім не коментували ці чутки, і агент пролив світло на цю ситуацію. Він запевняє, що це все вигадки і жодного весілля не було. Це неправда, вони не одружені. Цитата агента зірки Голлівуду. Я нагадаю, що Кіану Рівз та Олександра Грант перебувають в стосунках від вісімнадцятого року, хоча офіційно їх підтвердили ще в дев'ятнадцятому. Довкола їхнього роману шириться чимало пліток і про таємні заручення, і про весілля. Однак пара жодного разу не підтвердила це і взагалі намагається тримати подробиці особистого життя в секреті. І я підтримую їх. І головне, щоб вони були щасливі. Там всі засуджують, що він красиву собі жінку вибрав. Є багато красивих, які зраджують, ходять на портопаті всякі. Він собі вибрав. І для нього вона дуже красиво виглядає. А ось друга парочка сильно розчарувала. Моніка Белуччі та Тім Бертон розсталися. І це вже офіційно підтвердила сама Моніка Белуччі. А Майлі Сайрус стала новим глобальним амбасадором бренду Maybelline. Вона перезаписала культовий джингл Maybe she's born with it, maybe it's Maybelline. У рекламній кампанії вона використовує продукти Maybelline, зокрема Super Stay Vinyl Ink, це рідка помада, та Sky High Mascara. У своїх висловах вона говорить, що макіяж не маска, а аксесуар, який підкреслює справжнє я. Підтримую цьому, що не потрібно заливати своє лице, щоб воно виглядало як фільтр. Лиш трішечки замаскувати деякі недоліки. А ви що думаєте про це? Хм, хоча думаю, коли я кудись збираюся, якась в мене подія, то я не проти, так, знаєте, добряче навалити на своє личко мейку, <laughs> щоб було видно, що ти старався, збирався. У своєму позаминулому випуску я розказувала про конкурс Mister International дві тисячі двадцять п'ять, який зараз проходив в Таїланді. Тоді ще просто показували етапи, а тепер відомо, хто ж переміг. І перед тим, як показати цього переможця, я вам трішечки нагадаю про сам конкурс. Це сімнадцятий конкурс, е, саме цього Mister International дві тисячі двадцять п'ять. У конкурсі взяли участь сорок два учасники з різних країн світу. Була дуже важлива зміна цього разу. Уперше дозволяли брати участь чоловікам, які є одруженими, батьками або розлученими, що підкреслює тенденцію інклюзивності. В десятку увійшли Бразилія, Канада, Франція, Мексика, В'єтнам, Філіппіни, Південна Корея, Іспанія, Японія, Лівія, а переможцем став ту-ду-ду-ду. Ви готові до цього, дівчата? Кірк Бондат із Філіппін, і його зріст просто вражає метр дев'яносто один. Ну, просто ви розумієте, що азіати, вони трошечки нижчі, і філіппінці дуже низенькі.
Я знайома з філіппінсько-датською сім'єю. Чула багато їхніх розповідей за Філіппіни, то повірте мені, метр дев'яносто один – це дуже великий зріст для філіппінця. Отже, Кірк, він не просто модель, а й тренер з фітнесу. І ставши переможцем, він вже другий філіппінець, який здобув цей титул. Перший був у дві тисячі чотирнадцятому році, його звали Нейл Пепес. На другому місці, тобто перший віце-містер, це Ліван, ім'я я не буду називати, бо я точно неправильно скажу, а ось на третьому місці це Південна Корея. Ну, кореєць, він такий реально кореєць, вибілена шкіра, підкачене тіло, хоча худорлявої статури. Далі четверті, п'яте, шосте місця посіли Нігерія, Коста-Рика, Таїланд. До речі, Таїланд ще отримав за найкращий національний костюм. Що дивно для мене було, коли я переглядала відео, що оцінювали чоловіки. Може, я не всіх суддів бачила. Такі старші чоловічки, знаєте. Дивно, коли такі старші чоловіки оцінюють ось таких красенів голих. Оцінювати мають жінки, оцінювати маємо ми. Хоча там було народне голосування, завдяки якому і деякі чоловіки війшли в десятку. Ось такий він дуже самовпевнений, він навіть казав I'm very confident guy, тобто цей Кірк сказав, що він дуже самовпевнений хлопець. В принципі, з такою зовнішністю і зрозуміло, але все одно такий, знаєте, любить себе. Кульмінація моменту, знаєте, як стоять дві красиві дівчини, і одна перемагає, друга починає плакати і щиро радіти, а отут чувачки просто обнялися і сказали: та, чувак, ти це заслужив. І колишній Mister International дві тисячі двадцять чотири дає йому таку стрічечку і якусь статую. Дуже добре, що не дають корону, бо якби давали корону, то це все, це був би крінж. І так конкурс на грані крінжа, знаєте, в наш час, то що якби дали <laughs> корону, то взагалі. І зразу з Південної Кореї вони собі почали знімати тіктоки. Ну, звісно, філіппінець то красивий, але Південна Корея зараз на першому місці, треба з корейцем познімати тіктоки, бо в нього зараз там і фани, фоловери прийдуть з Кореї. А Кірк то розуміє, в маркетингу, в піарі молодець, чувак. А як вам переможець і конкурс?
Dodja Cat зняла дуже класний кліп на пісню Gorgeous, пісня в стилі вісімдесятих, пісня дуже крута, я б її слухала, слухала, знаєте, вона така не під вісімдесяті, а реально ніби вона її просто записувала у вісімдесятих, а тепер просто перевипустила. Єдиний жирний мінус тут, що в кліпі знялась Ірина Шейк, але крім неї знялися ще Карен Ельсон, Алекс Консані, Анок Аї, а також мама самої Dodja Cat. Стиліст кліпу – це Бред Алан Нельсон, який співпрацював з Доджа і прикрасив її візуальне бачення цих вісімдесятих років. Відео побудоване як рекламна зйомка косметичної кампанії. І реально я дивилася спочатку і думала, що це реклама якоїсь помади. І дуже круто, що, знаєте, ці от моделі, вони мають натуральний вигляд, мають натуральні губи, скули, кути і так далі. Дивлюсь на ці губки, стріла Купідона, вона така природня. Не те, що я проти уколів і так далі, але скучили ми за цим органічним виглядом. Я в описі залишу лінк на кліп цієї пісні, щоб ви теж послухали, і пишіть в коментарях, як вам.
А я продовжую розказувати про тижні моди, які зараз відбуваються в світі. І ще один дім-гігант, модний дім-гігант, який представив свою колекцію, це Fendi. Колекція весна-літо стала міксом квіткових, геометричних візерунків, легкої пастельної гами та яскравих кольорових контрастів. Силуети одночасно елегантні, такі практичні, знаєте, щоб можна було б вийти в люди, і ці люди не думали, що ви видягалися і визбирувалися півдня до них. <laughs> Це шоу мало особливе значення, оскільки бренд святкує своє сторіччя у дві тисячі двадцять п'ятому році. В дизайні та підході до цього показу зросла е, така важлива роль Сівілі Вентурі Fendi. Тепер вона не лише відповідає за чоловічий напрям, але й взяла на себе творчий контроль над всією колекцією. Деякі силуети були натхнені дитячим одягом. Це проявлялось у використанні деталей, характерних для дитячої моди, але такому вишуканому виконанні. Оце так Сельвію понесло, так понесло. Зірки, які були присутні, моя любимка Хіларі Дафф, це зірка нульових, десятих мого віку, я з нею зростала. Її образ був дуже кольоровим, контрастним, вона перетягнула на себе всю увагу. Але не тільки вона, про це пізніше. Були присутні також
Шейлін Вудлі, зірка фільму «Дивергент», Наомі Вотс, а також корейські зірки, звичайно, це Юна,
яка є амбасадором Fendi зараз, неймовірно коричневий костюм був на ній. Але найбільше уваги дісталося Бенг Чангу, це співак з гурту Stray Kids. Його поява викликала дуже великий фурор, крики фанатів. Під час його виходу з авто було чути, що дуже-дуже довго, і було чути аж до шоуруму. І дуже багато, звісно, не розуміють, чому така любов до, саме до південно-корейських акторів, амбасадорів, артистів, інфлюенсерів. Але лук, в якому він прийшов, а саме сорочка кружевна, я більше би сказала, що це, мабуть, блузка, була розпродана всього за дві години після того, як він прийшов на показ. Ось вона. Розумієте, вона така прозора, не дуже носибельна, але вона була розпродана, залишилось лише декілька розмірів великого розміру, і то їх потім теж дорозкупили. Ось такий вплив мають кей-поп зірки. Тому їх дуже люблять кликати на свої покази, шоу, робити амбасадорами, бо це вірний шлях до розкупу їхньої продукції. Мейсон Марджела представив свою колекцію просто на вулицях Мілану без традиційного подіуму, що підкреслило концепцію підвищеної нормальності бренду. Підвищена нормальність в лапках. Моделі рухалися по вулиці, демонструючи одяг у реальному міському середовищі, що створювало атмосферу повсякденного життя з елементами високої моди. Мені, до речі, це сподобалось, тому що можна подивитись, як цей одяг буде так на тобі виглядати просто на вулицях, а не на якомусь дуже крутому підсвічувальному подіумі. Колекція поєднувала стримані силуети з експериментальними деталями. Мені дуже сподобались окуляри такі суцільні, використовувалися яскраві кольори, нейтральні відтінки та цікаві принти.
Загалом я помітила цю тенденцію, що використовують дуже яскраві кольори, але розбавляють це пастельними відтінками, і це дуже правильно, щоб не виривалось дуже сильно око. Тому беремо собі на заміточку. Тут я подивилася, надихнулася, чому не взяти свій старий тренч, піти до швачки, щоб вона просто відрізала верх, або наклала тканину напівпрозору, або взагалі можна таке, знаєте, щоб плечики було видно. Прикольно, до речі, і не складно. А от Moschino, як завжди, нас шокував, здивував. Колекція називалась Reuse, Recycle, Reimagine. Коротше, це ідея перетворення всіх, там, не знаю, матеріалів, побутових матеріалів на модні речі. От ми бачимо сумки, коробки з картону, типу, з написами Fragile, що означає крихкий. Класичні мотиви Moschino повернулися. Принти з тексту, газет, смайли, тромпелоліт ефекти. Все це присутнє в Moschino. Мені дуже сподобались ці сумки-каструлі, а ми можемо навіть не купляти, взяти собі каструлю з дому і ходити так, тому що, ну що, Moschino може, а мені. Це також сумочка, бачите, коробочка з, <laughs> з яблук. Це сумка-коробка з яблук, це жесть. Ну, ми ще раз просто вкотре переконали, що Moschino під керівництвом Апіолаци знову нагадує, що стиль може бути і смішним, і глибоким просто одночасно. <laughs> Я шукала, до речі, ціну на ці сумочки, було дуже цікаво, скільки особливо коштує сумка-каструля, але не знайшла, на сайті їхньому офіційно ще немає, але є сумка спагетті. І ціна такої сумочки, готуйтесь, дві з половиною тисячі євро. І ми можемо приблизно накидати, скільки буде сумка-картонка і сумка-каструля коштувати. Знаєте, є такі люди, коли ти йдеш до них на день народження, а в них вже все є, і ти не знаєш, що їм купити. Ось Moschino для них просто зробив унікальні речі. І якщо у вас є лишня пара тисяч євро, а людинка вам дуже <laughs> близька, ви можете сміливо в них купувати ці сумочки або самому зробити з картонних коробок чи каструльки. А от шоу Bottega Veneta, яке відбудеться сьогодні, двадцять сьомого вересня, дуже прикольно розіслав запрошення для свого показу. Я вважаю, це просто якийсь шедевр шкіряного ремесла, тому що сумка повністю виготовлена без єдиного шва, і точні розрізи формують такий безшовний плетений дизайн. Це інноваційне запрошення стало частиною святкування п'ятдесятиріччя техніки плетіння шкіри Intrecciato, якщо я правильно вимовила, яке є візитною карткою Bottega Veneta. Отже, це шоу це буде дебют британської дизайнерки Луїзи Тротер як креативного директора бренду, тому я думаю, що буде дуже цікаво. Ось ми бачимо, такі скріни я зробила, прев'ю цього шоу, тому вже наступного випуску підписуйтесь, я вам розкажу всі деталі, може знову якийсь кей-поп артист завітає. <laughs> А ось де кей-поп артисти знову були, це шоу Prada. Цілий boys band ENHYPEN дуже сильно знову привернуло до себе увагу, демонструючи стильний образ у нейтральних тонах. Там всі знову вигукували, викрикували. Окрім них були помічені Керрі Вашингтон, Гвінет Пелтроу, Сільвія Вентурі Fendi, Алісія Чемберлейн, відома ютуберка, інфлюенсерка. Отже, колекція була представлена Міучею Прадою та Рафом Сімонсом і була відзначена як відповідь на перевантаження сучасною культурою. Шоу проходило в глянцево-оранжевому подіумі, що підкреслювало концепцію легкості та свободи у часи інформаційного перенавантаження.
Перенавантаження. Я аж перенавантажилась від цього тексту. Колекція включала гібридні форми та яскраві кольори, що відображали прагнення свободи стилю та індивідуальності. Моделі демонстрували різноманітні образи, поєднуючи елементи спортивного стилю, класики і, звісно, авангарду. Куди без нього. Це шоу підкреслило важливість самовираження та відмову від традиційних модних канонів. Ось так от Прада хоче вирішити наші перевантажені проблеми і хоче, щоб ми хоча б в одязі ходили мінімалістично і легко. Ось цей, до речі, став мені навіть більше сподобався, як виглядав, ніж ця вся група. <laughs> Дочка Кейт Мосс, Лілі Мосс, Nepo Baby, помічена на показі Gucci, але не як модель, а просто як, я не знаю хто, як дочка, мабуть, Кейт Мосс. <laughs> Також була Алексія Консані, вона неймовірна просто, мені сподобалося, як вона прийшла в цій шубі. Шуба, зразу кажу, зі штучного хутра, адже Gucci відмовився від натурального хутра. Показ розпочався з тридцятихвилинного короткометражного фільму The Tiger, який став дебютом Демни Гвасалії як креативного директора Gucci. Цей захід ознаменував початок нового етапу для бренду. У фільмі розповідалась історія Барбари Gucci у виконанні Демі Мур, голови Gucci International, яка організовує святкування свого дня народження в родинному маєтку. Свято перетворюється на емоційну драму, викриваючи темні сторони ідеалізованих образів та соціальних масок. Фільм поєднує елементи сатири, психологічної драми та модного трилера, досліджуючи питання ідентичності, влади та сімейних стосунків. Знаєте, така відсилочка до ось цього фільму, де зіграла Леді Гага, Дім Gucci. Але знову таки трилер, але вже такий поменше знятий, на тридцять хвилин, на дві годинки. Але вже по традиції. Ну що там той показ, коли прийшов Jin із B T S і всі просто взірвалися. Я вам зараз включу. Якщо ви думаєте, що ці крики були недостатні, давайте подивимося, як народ реагував на Кіта Батлера. Це британський актор та модель. Він навіть оголив своє красиве побрите тіло. Але ради справедливості скажу, може, дійсно це не для порівняння, бо B T S це просто всі сходять з розуму, весь світ, і навіть я, яка знати не знала про цю групу, вже знаю забагато. Але краще я буду знати B T S, ніж ось цього Нітспенда. Це сімнадцятирічний репер, він з Америки, і він також був на цьому показі Gucci. Якось максимально дивно себе поводив, то я не розумію, чи він був під чимось, чи він просто ще такий, знаєте, недозрівший і не знає себе, як поводити.
І завершує свій міні-огляд колекцією від бренду Diesel, який представив її в Мілані, відмовившись від традиційного подіуму на користь інноваційного формату, такий міський квест під назвою Diesel Egg Hunt. Моделі були розміщені в прозорих яйцеподібних капсулах, <laughs> хотіла сказати яйцеклітину.
які розташовувались по вісімнадцяти локаціях міста, включаючи бари, церкви, секс-клуби, навіть ел ге бе те-клуби. Це дозволило публіці безкоштовно та без запрошень побачити нову колекцію Дізель у реальному часі. Кожна з п'ятдесяти п'яти моделей була представлена в капсулі, що нагадує яйце та й символізує автономію та самовираження. Колекція включала денім з ефектом обробки, дуже модна зараз зношеність обробка, як ми помічаємо, тому нічого не викидаємо, зношуємо, потім переробляємо і ще раз зношуємо. Одяг був розроблений з інноваційних матеріалів, як сатиновий денім та шкіра з гібридними візерунками. Завершенням події стала вечірка на площі Бакерія з діджей-сетом і концертом, що додало такої атмосфери спільного переживання ось такого шоу. А що ще додало такої атмосфери, це дощ. <laughs> Ось так насправді виглядав Мілан майже весь вересень. Люди ходили в дощовиках, мусорних пакетах. Ну, хтось пише в коментарях, що люди старалися, вибирали по кольору такі різнокольорові, хтось фіолетовий, хтось голубеньке, щоб бути в темі. Поки що по оглядах це у мене все. З'являться нові колекції, буду вам обов'язково розказувати. Так що підтримайте мене лайком, щоб цю красу побачив ще хтось в рекомендаціях. Ну, а я також не можу оминути скандал із квітковим ведмедиком вартістю понад півмільйона гривень. І виявляється, таких ведмедиків два. Перше, ось ви бачите зараз, Анастасія Скальницька, власниця квіткового магазину, зробила його для частини промоакції свого квіткового саме магазину. Також там був задіяний чоловік, який підтвердив рекорд Гіннеса, що це найбільший ведмідь з квітів, який було коли-небудь зроблено в Україні. Ну окей, гештальт Анастасія Скальницька свій закрила. Другий ведмедик був зроблений для власниці бренду жіночого одягу Даніела Косянчук. У мережі з'явилася інформація, що подарунок вона отримала від начебто народного депутата фракції «Слуги народу», але це все не підтверджено. Хоча нардеп прочитав повідомлення від журналістів з проханням підтвердити або спростувати цю інформацію, але він так і не відповів. В свою чергу оця Даніела Косянчук різко дуже відреагувала на критику щодо вартості подарунку. Цитую: «Можна було б принципово завалити своє жало і просто поставити лайк або пройти повз. Ваші оці мгм, хейтерські мгм, коментарі нікому не потрібні». Я спеціально зробила дурнуватий голос. Чомусь саме так мені хочеться зробити, подивившись на цю дівчину. Ну, це стильок Анни Алхім, отак спілкуватися з матюками. Всі її не люблять, всі її заздрять. А я ханжа в цій ситуації. Зразу скажу, я ханжа. Я не хочу, щоб такі гроші давалися за якісь отакі букети. А що, якщо такі гроші даються? Будь ласочка, всі нам декларації, все, що, куди йде. Тому що подейкують, що це може взагалі бути така схема відмивання грошей, тому що бізнесу потрібно через щось це робити. Я вже дійсно мовчу про те, що це якийсь несмак, абсолютний несмак, такі ведмедики.
Це зразу мені Дубай, це зразу мені ескорт. Я не знаю, ну що тільки в нас в Україні все таки якось туго доходить. Ось тільки що ми дивилися ці всі покази, мінімалістично. Ну там теж є якісь свої крінжі. Наших інфлюенсерів нікого не запрошують. Тільки Віра Брежнєва і Лобода собі купляють квитки бідні і пропихаються на ті покази. З інфлюенсерів нікого, ні ту Дашу Квіткову, мільйонна аудиторія, тебе, де тебе ви? Ні один європейський будинок моди, нічого, навіть якийсь middle market, Zara, не знаю, ніхто. Ніхто з нашими блогерами, інфлюенсерами не співпрацює, їх ніде не запрошують.
І ми зразу пропускаємо Fendi та Кодзяєву,
які користуються послугами інфлюенс-агентства, є такі, тобто це не напряму, це третя сторона їм влаштовує. Наших під боком нікого не кличуть. Вони зайдуть в TikTok, в Instagram, подивляться ось на таку фотографію і подумають, йо-моє, в них ще ведмедики модно дарувати. Ні, давайте ми ще почекаємо, хай в них ще трошечки дойде.
Відчуття стилю і моди. Вибачте, мене <laughs> трошечки бомбануло, але мені просто не все одно, в якому суспільстві будуть зростати мої діти. У нас так дуже важкі часи, і я би хотіла, щоб реально ці гроші йшли куди треба. Ми коли приїхали за кордону, я скупляла у всіх бабців, дідусів квіти, грушки, купляла, і я їх брала, щоб цій бабусі було приємно, що я не просто їй, знаєте, як милостиню даю, а їй ці квіти забираю. І вони мені були в сто раз красивіші, ніж ну, оцей галімий ведмідь, який дійсно, от люди пишуть, зав'яне через тиждень, через два, і все, ти просто викинеш ці гроші. Чесно кажучи, настільки мене дивує пофігізм людей зараз. Ну, але це, звісно ж, тільки моя суб'єктивна думка, а яка ваша, мені буде дуже цікаво почитати в коментарях. А я вам дуже дякую за цей перегляд, лайк, коментар, любу активність під цим чи іншими моїми відео. Це буде дуже сильно мене мотивувати, а також алгоритмам YouTube допомагати просувати моє відео. І я вам надзвичайно бажаю мирного дня і надзвичайно мирної ночі. Далі буде!